На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Фоторепортер. Серія 2. Продовжуємо.
Ну що ж, рухаємося далі. В цій серії розберемо, як правильно фотографувати спорт у русі, що робити зі світлом і як взагалі підготуватися до зйомки. Поїхали! Зйомка в русі під час спортивних змагань усе відбувається швидко. Коли спортсмен біжить чи стрибає, плавно веди камеру за ним. Важливо завжди тримати людину в центрі кадру і рухатися разом із нею. Щоб зробити багато класних світлин в цей момент, треба увімкнути серійну зйомку. Тоді серед багатьох кадрів ти зможеш обрати найкращий. Маленька порада: якщо в тебе є селфі-палиця або невеликий штатив, бери їх із собою. Вони допомагають стабільніше тримати телефон, зменшити тремтіння рук, і фото вийде чітким навіть тоді, коли все навколо рухається. Світло – найкращий друг фотографа. Без нього навіть найкращий кадр може вийти темним або розмитим. Світло буває природне і штучне. Давай розберемо, що до чого. Природне світло, як знімати на вулиці. Найкраще світло для фото – це сонце, але іноді воно допомагає, іноді заважає. Якщо ти знімаєш подію на вулиці, коли сонце дуже яскраве і падає прямо над головою, виходять різкі тіні на обличчі. Щоб уникнути цього, знімай так, щоб сонце падало на обличчя. Не фоткай, коли сонце світить збоку чи ззаду. Тоді обличчя буде затемненим або буде пересвіт. Пробуй трошки змінити кут зйомки. Штучне світло, як знімати у спортзалі, у приміщенні завжди менше світла, ніж на вулиці, тому потрібно шукати де більше освітлення. Знімай ближче до вікон, ламп і прожекторів. Старайся ловити кадр так, щоб спортсмен був повернутим обличчям до джерела світла, а не проти нього. Що робити, якщо світла все одно мало? Попрацюй з експозицією. Знайди значок сонце на екрані і потягни вгору або вниз, щоб додати або забрати світло. Але запам'ятай, темні фото складніше обробляти, тому не перестарайся. Скороти відстань. Чим ближче підійдеш до світла, тим яскравіше буде кадр. Підготовка до зйомки подій. Готовність – це половина успіху. Збери максимальну кількість інформації про подію, придумай, які моменти будуть важливі і на чому тобі потрібно зосередити свою увагу. Переможний гол, стрибки чи емоції вболівальників. Приходь на місце заздалегідь. Прикинь, звідки краще буде видно спортсменів. Підбери місце з гарним світлом і хорошим фоном. Знімати в русі – це виклик, але й можливість створити унікальний кадр. Використовуй поради, не бійся пробувати нове, експериментуй і втілюй свої ідеї в реальність. До зустрічі у наступній серії.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.